Привіт всім. Їду на рибалку. Подивлюся, чи буде клювати, чи не буде клювати сьогодні. Тут 2 дні їздив, нічого не клювало. Зараз з'їжджаємо. В парк, така гора. Тут стадіон у нас такий зробили класний, які змагання йдуть, бігають. Бузьку парк Івана Франка називається. Їду велосипедом. Старий дуже парк. Коли ще за графа Баденя був посаджений. Отам далі палац Бадені. Дитяча площадка. В парку. О, котики місні. І тут річка зараз, Західний Буг, протікає посередині парку. Їду туди за парк, подивлюся, чи є місця, чи нема місця. Там завжди все зайнято. Сидять рибаки.
Такий тече через наше місто Буг західний. В Україні є південний, а в нас західний. Він починається от там недалеко, може, кілометрів 70. І зараз він отакий в нас. Ще чуть-чуть проїдемо. За парк, і там сидять рибаки. Вони сидять там, де Полтва впадає, львівська Полтва. І так перед Полтвою. Покажу вам, де впадає річка Полтва в Західний Буг. І потім вона змішується все і тече десь до Вісли, до Польщі. <clears throat> Болото тут. О, народ вже сидить, якийсь рибак вже тяне. От тут Полтва з'єднується з Бугом. І так далі вона тече. От Полтва в нас дуже брудна. Хотів би десь тут сісти собі. Ну де, ще не знаю, бо вже машини стоять, значить, рибаки є. Здоров! Що, кліває чи не кліває? Що, серйозно навіть? Кажуть, клює. Щось, напевно, злапав, йду подивлюся. А що тут нема нікого, навіть свобідні місця є. Здорово, батьку. Покажи, що злапав. Пуделку має. О, карась солодкий. На таку приманку він лапає. То не реклама. Від першої приватної. <laughs> Хе, ніфіга собі. То від пивоварні?
Нічого собі! О, той скільки має? Кілограм, та? А що, карасів нема? Один карась, остальне все карпи. Ох, нічого собі, сім'я голодна не буде. Давай, поки я маю гроші. Возьму тобі заплачу. Куплю, щоб я даром не сидів. Що? Ти на вуйка місце сів?
Ну.
Він тобі дав дозвіл?
Да, він поїхав в Карпати і дав дозвіл.
Вже поїхав?
Не знаю,
Я тебе не знімаю, бо то в Ютуб я буду кидав. А де поплавки в тебе?
Я без поплавків.
На воко? Угу. Ясно. Та батько вже налапав. З якої ти години сидиш?
Годину.
Годину? Ти що? Годину сидить, вже пів ведра карпів налапав.
Може, півтора.
О, бляха. На що, покажи? Підписчикам. На опариша тільки.
Угу.
Нічого собі. І кліває йому на опариша. А на хробак пробував?
Не, навіть не
Не пробував на хробак. Нічого собі, во щастя пацанові підфартануло. Отам Полтва з тої сторони, а з тої Західний Буг. Видите, яка різниця в воді? Там чорна, тут біла. Ти багато прикормки не кидай. Лише мені. Прикормка, та срібляста. Від першої приватної.
Бурлить в воді.
Бурлить? Угу. До чого народ вже нас ту риби хоче прикормити? Все дає. Тако зробив собі факел такий, щоб комарі не кусали. Добре, іду я, теж буду лапати. Де би я сів? Може, тут сісти. Того гіляка, нема кому зрізати отої гіляки, би було класно сидіти. Я вже казав, возьму ножовку зріжу. Знов забув. Добренько. Будемо дивитися далі, що злапимо ми. <laughs> Перша риба зловилася. Такий йоржик. <laughs> Люди карпи ловлять, а я о, таку мелоч. Добре, лапаємо далі.
Так, зібрав я удилища. Така рибалка получилася. Нічого не зловив. Їду додому. Добренько. Всім пока. Стежте за каналом. Садок пустий. Без риби їду сьогодні. Добренько, всім пока.